Сюди, сюди, дівчатка, дівчатка. Помаленьку, помаленьку. І так, і робіть місце. Так розходьтесь в сторонку. Отаку от. Що, не сипте більше, більше не сипте. Розходіться, дівчатка, тако в сторону. В сторону, в сторону. Розходіться.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія. Мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, коли ж настав вечір, він сів до столу з 12 учнями, і коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко почали кожен з них питати його, чи то часом не я, Господи? Він відповів: той, хто вмочив в руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловікові не народитись.
Юда, зрадник його, й собі озвався: чи то часом не я, учителю? Каже до нього: ти мовив. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, коли питиму його новим з вами у царстві Отця мого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Від юності, голоду, вогню й війни визволь нас, Господи.
Від голоду, вогню і війни ізбави нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо,
Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Витай між нами, Христе, витай
Вставай коло мене. Кидай, кидай, кидай.
І щоб сподобатися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі Пасху? Тоді послав двох своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто і стрінете там чоловіка, що нестиме жбан води, ідіть лише за ним, куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би з'їсти з моїми учнями Пасху. І він вам покаже велику світлицю, виставлену килимами та готову, там приготуєте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутилися і один на одного почали його питати, чи це я. Він відповів їм: один з 12, що вмачає зі мною руку в миску, син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадив сина чоловічого. Краще було б не народитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, розломив і дав їм, кажучи: беріть, це моє тіло. Потім взяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і щоб пили з неї всі. І сказав їм: це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питимуть більше від плоду винограду, аж по день, як буде його пити новим у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, Умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступися за нас грішних. Ісуса святих тайна, і ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім. Кореню наших слава, Його благодарім. Припадім до Ісуса, як серце нас болить, Він знає всі терпіння. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І коли настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху, Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, висунуту рабами, Приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм. І приготував Пасху, і як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться у Царстві Божім». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша — новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо Син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О святий Йосипе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий Йосипе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий священномучениче Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних. О Ісусе наш небесний, на хрест живий, нас спаси, благослови. Боже, твій народ живий, нас спаси, благослови. Христе, пісню Ти похвальну, чисті ангели Тіло Боже непрестанно в небі.
І щоб удостоїлися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може нам дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О святий Отче наш Миколаю, великий чудотворче, моли Бога за нас грішних.
Святий великий Отче Миколаю, моли Бога за нас грішних.
О свята великомученице Параскево, моли Бога за нас грішних.
О свята великомученице Параскево, моли Бога за нас грішних.
Кидайте по листочки ваші.
Спаси, Боже, людей Твоїх, Господи. Спаси людей своїх, Господи. Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови спадкоємство Твоє. Спаси, Господи, людей Твоїх, Господи. Спаси, Господи, людей Твоїх. Про благих прослав їх навіки, щоденно благословимо Тебе і хвалитимемо ім'я Твоє навіки і навіки вічні. Сподоби, Господи, цього дня без гріха зберегтися нам. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе. Надіємось на Тебе, Господи, щоб не посоромитись нам навіки. Амінь. Під Твою милість.